Привіт усім! Я Віолета, і ви слухаєте подкаст «Шо опера?». Сьогоднішній випуск я вирішила записати досить таки спонтанно. На ідею цього епізоду мене і наштовхнули, і надихнули коментарі під попередніми випусками, тому я щиро-щиро сподіваюся, що сьогоднішня обрана мною тема буде не тільки цікавою, але й корисною і зможе вам стати в нагоді. Поїхали! Акт п'ятий. Як пережити вступну кампанію в консерваторію або, <laughs> або ж інший музичний навчальний заклад. Мені захотілося позачергово саме цю тему підняти і, звісно, встигнути записати її до початку вступної кампанії. Певно, якимось чином я закрию свій особистий гештальт і, звісно, стану на емоційний бік усіх абітурієнтів, усіх молодих і натхненних душ, які <laughs> прагнуть пройти цей шлях від вступника в консу до соліста Ла Скала якомога швидше. Я зроблю все, що зможу. Перше, на що я зверну увагу і про що необхідно пам'ятати увесь вступний період від подачі електронної заяви чи документів до практичних іспитів і до отримання результатів вступу, це те, що емоційно, психологічно вас цей процес вступний має похитнути мінімально. Так, саме мінімально. І я розумію, що це звучить як завдання зірочкою, але повірте мені, це процес, який апріорі і так є нервовим, тому ви маєте собі полегшити його якомога більше. Те, що я зараз побачила на сайтах українських консерваторій, зокрема Київської, в принципі, не відрізняється від тих вимог, які були, коли я вступала. Господи, це було <laughs> чотирнадцять років назад на підкурс, потім через два роки бакалавр, і ще через чотири магістр. Потім було якесь боже провидіння, і я за день до вступних на аспірантуру я забрала документи, я вирішила, що я вже не можу. Але <laughs> потім у двадцять третьому році в мене був ще один вступ на магістра у Франкфуртську хохшулі. Ой, господи, Віолет наша. Коротше, головна ідея – це те, що ваше завдання приготуватися так, щоб до вас було просто неможливо прискіпатися. Повірте, якщо мова заходить за вступ український, саме в українські навчальні заклади, ну, хочеш не хочеш, вас будуть емоційно дуже сильно колихати, атмосфера буде штучно нагріватися, бо, звісно ж, потрібно створити оцю неймовірну значимість і набити собі ціну. Я ніяким чином не обесцінюю сам момент вступу, проте жодне «ні» сказане у вашу сторону. Жодна критика, навіть об'єктивна, не мають визначати вашу цінність і, найголовніше, у ваших власних очах. Я не хочу, аби після вокальної консультації перед вступом ви виходили із розбитим серцем і розчаруванням. У собі дозволено розчаровуватися у професії, дозволено розчаровуватися в людях, навчальних закладах, але, будь ласка, тільки не в собі і не в своєму голосі. Зазвичай вступні іспити проходять у два тури, ну і ще й колоквіум після другого туру. Думаю, не секрет буде, що на перший тур ви обираєте ту арію і той романс або народну пісню, які вам об'єктивно зручно співати. І ви їх можете заспівати в будь-якому стані. Ви можете навіть провести такий експеримент. Спробуйте м- поспівати ваші вступні твори після безсонної ночі, голодними, трохи прихворівшими. Я, я не кажу мучити себе, ні. Я кажу про те, щоб зрозуміти, що найперше вимикається, коли ви не дуже добре себе почуваєте, скажімо так. Не знаю, горло закривається, гортань нестабільна, шия починає боліти, ви не відчуваєте м'язів спини, або діафрагма кам'яна, як дурна, ну і так далі. Ви маєте знати свої слабкі місця і коли вони найбільше не піддаються контролю. Так як ми живемо в досить непередбачуваній реальності і використовуємо ресурси нашого організму часом на межі, варто в день вступних іспитів використовувати не всі запаси енергетичні та емоційні запаси вашого організму. Якщо ви мене почуєте зараз, то потім зрозумієте, про що я кажу. Не повторюйте моєї помилки, коли мені здавалося, що я маю там душу, просто душу лишити на цих вступних, віддати останню краплину голосу і просто молитися, що боги вокальної кафедри мене зацінили. Слухайте, забагато честі. Я так само виконую свою роботу, тільки я роблю її для себе і роблю її якомога якісніше. Тобто ви виконуєте свою роботу і ви робите її для себе якомога якісніше. Певно, цим випуском я просто хочу лишній раз нагадати кожному, хто вступає в цю професію, хто вступає в вищий музичний навчальний заклад або вже навіть в цій професії знаходиться, про необхідність згадувати і не забувати, що у вас є своє власне достоинство, самооцінка та необхідність поваги до вже проробленої своєї роботи. Тому ви вступаєте для себе і робите це для себе. Вибір викладача – це найбільша лотерея, яка може тільки статися в цій професії. Якщо ви знаєте завчасно, до кого ви хочете піти вчитися, якщо вам педагог підходить, якщо ви з ним чи з нею на одній хвилі і ви десь інтуїтивно навіть відчуваєте без сумнівів, що о, це, Це воно. То вперед, позаймайтеся з цією людиною перед вступом, звикніть до особливостей її вокальної мови, тобто вокальної мови педагога, тому що кожен педагог пояснює по-різному. Важливо вийти із консерваторії трошки, трошки краще, ніж ви туди вступали. Бажано, звісно, це в найкращому і найнеймовірнішому випадку не розгубити бажання, жагу до співу, бажання заробляти голосом на життя. Тоді це просто програма максимум буде, якщо вам вдасться її виконати. Отже, перший тур і другий тур вокального конкурсу. Дивіться, про технічну підготовку я тут не говоритиму, бо тут кожен має свій рецепт. Вокальна техніка, я зараз в неї не лізу, не хочу. Кожен знає, що він робить. Я говоритиму тут більше про нерви, про психи та ем, як емоційний стан може вибити із відчуття тіла. І тоді це може закінчитися співом, ну, без опори, безтілесним співом, не знаю, на, на горлі, на шиї, як хочете. Коротше, тільки верхньою частиною тіла або й навіть підвищеною тривожністю і панічними атаками. Нам, нам цього не потрібно. Звісно, нікуди від цього не подітися, вас буде підковбашувати, ви будете хвилюватися, тому важливо мати інструментарій самодопомоги. Багато хто говорить про дихання, дихальні вправи як про елемент заспокоєння, але <laughs> цих розмов і так дуже багато, і вони такі різні, і ти ніколи не розумієш, що саме тобі підійде, як це взагалі працюватиме. Найважливіше при нервах – це не дати собі дихати верхньою частиною тіла. І ще раз наголошую, я зараз говорю не про процес самого співу, я говорю про той етап, до прикладу, коли ви очікуєте на свою чергу співати, так? Використайте цей час на те, аби поробити певні вправи. Чому ні? Мій фаворит, так як я, паняночка, дуже тривожна, часом маю панічні атаки, тому я використовую цю вправу, і мій фаворит – це вправа із йоги, всім відома, яка називається кішка, яку ви можете робити навіть стоячи. Ну, звісно, <laughs> вдих. Вигинаєтеся спиною, ніби як горбом, вип'ячуєтеся, розтягуючи, і поперек також. Видих. Ви повертаєтеся у висхідне положення без вип'ячування вашої прекрасної попи, тобто без прогинання в попереку. Потренуйте цю вправу саме стоячи, <laughs> бо робити її в коридорі в сукні на підлозі, ну, буде трошечки незручно, некомфортно. Зрозумійте, яка кількість повторювань є для вас оптимальною. Мінімум три-п'ять. Поробіть це вдома. Коротше, знайдіть своє. Насправді, ви можете пошукати вправу, яка заземляє саме вас. Я її використовую для заземлення, для повернення оцього відчуття, що я в тілі, я відчуваю своє дихання в тілі, в спині. Знайдіть своє.
Це краще, ніж труситися чи слухати когось під дверима. Не робіть так. Зосередьтеся на собі і на своєму стані. Дівчатка, дівчаточка, я дуже люблю підбори і височенні я просто теж люблю. Проте каблук має бути елегантно широким. Тоді ви не будете так сильно завалюватися. Шпилька для вступних іспитів, особливо якщо це другий тур у великому залі Київської конси з дерев'яною підлогою, це дуже ризиковано. Повірте, не, не дуже зручно стояти на цій дерев'яній підлозі <laughs> на тонкій шпильці. Це дуже красиво, дуже, але дуже незручно, тому оптимальні підбори. Стійка ніг сама по собі дуже важлива. Подивіться на ширину ваших стегон і порівняйте це з тим, як широко ви розставляєте ноги, коли співаєте. Існує правило, що чим ширші стегна, тим об'єктивніше вам необхідна більш ширша стійка. Чим вужчі стегна, тим менш широкою має бути ваша стійка. Інакше ті, хто мають невеликі стегна і стоять широко, будуть просто-напросто задармо витрачати свої сили і ресурси м'язів для збалансування. Таким чином ви будете швидше втомлюватися. Тому стійка ніг має прямий зв'язок із роботою ваших зв'язок голосових, тому що це одне тіло. Я не розумію, навіщо тоді перетруджуватися і перепрацьовувати там, де цього не потрібно. Не дарма, ну не дарма в кожному вокальному класі завжди є дзеркало. Використовуйте його, працюйте з дзеркалом. Зазвичай всі тілесні затиски, ну, дивні повороти голови, вставання на носочки чи хапання сукні перед верхньою нотою, дивні рухи руками. Це все компенсація втрати контролю над процесом. Ну, а треба же щось робити, отож воно і щось і робиться. Якщо у вашій арії романсі є місця, які технічно у вас не виходять або вселяють у вас панічний страх, допоможіть собі свідомо на цьому місці. Наприклад, складний пасаж, там, вихід на верхню ноту. Продумайте рухи для заземлення і для стовідсоткової підтримки тіла. Зробіть крок назад перед верхньою нотою або навпаки, вперед вагу тіла перенесіть у кроці, або розкрити грудну клітину нарочито, або навпаки, Марія Каллас, поведіть плечима вперед, щоб позаду спина розкрилася. Ви це можете, до речі, прослідкувати у її відео, коли вона співає Каста Діва в парижській Гранд Опера. Коротше, хитруйте і допомагайте собі. Ви на сцені, але такі рухи, таке, я б це назвала заякоріння, вони мають бути не істеричними у моменті виступу. Такі рухи мають бути холодно продуманими завчасно. Тому шукайте і пробуйте своє перед дзеркалом. Дуже допоможе, якщо свою вступну програму ви зможете підготувати також із режисерами, студентами. Не тільки конца, але й режисерами, якщо ми говоримо про Київ, до прикладу, з Карпенка-Карого або з Поплавського. Повірте, це буде дуже цікаво як і для вас, так і для іншої сторони. І це навіть добре попрацювати саме із драматичним, а не музичним режисером. Таким чином, ви розширите свою мережу контактів, ви роззнайомитеся із іншими студентами, із інших навчальних закладів творчих, ви матимете в нагоді інші потенційні майданчики для виступів. Нехай це навіть спочатку і будуть студентські постановки. І найголовніше, для чого все це робиться, ваш фокус уваги, коли ви співатимете, буде направлений на зв'язок із тілом та буде присутня думка, чому я роблю саме цей рух в цьому такті чи фразі. Це за замовчуванням створить розуміння, про що ви співаєте. Це спровокує потрібну емоцію і таким чином рух. І вам не потрібно продумувати спеціально, додатково якусь акторську гру. Це все станеться природньо. Я повторюся, чим більше ви маєте точок якоріння з тілом, тим краще для вас та вашого голосу, особливо в нервовий момент. Важливо те, як ви виходите на сцену до роялю. Завжди тримайте спину рівною. Ви, перепрошую, на ній свій талант носите. <laughs> Тому це створюватиме вам настрій, звісно ж, і ваш стан, особливо коли ви йдете до роялю, як я вже сказала. Робіть це без поспіху, насолоджуйтеся собою. Нехай це буде невеликий клас, або малий чи великий зал. Ви в цей момент відчуваєте своє тіло. Ви відчуваєте підлогу своїми красивезними туфлями на підборах або ж своїми стильними чоловічими мештами. <laughs> Якщо у вас холоднішають від нервів руки, ноги льодяні, знову ж таки, ви відриваєтеся від тіла, до цього відчуття заякоріння. Тут насправді дуже просто можна собі допомогти, це ще один інструмент із самодопомоги. Потріть внутрішньою стороною долоні ваші вушка. За декілька хвилин, звісно, тепло розділиться по всьому тілу і вам стане легше. Обов'язково пийте багато води, дуже багато води, особливо якщо вступна кампанія проходить влітку. Знаєте, необхідно бути гнучким у своїй свідомості. Незалежно від того, як добре ви підготувалися, завжди присутній людський фактор. Ми не будемо це виключати. Наприклад, ну, найпростіше, концертмейстер може почати грати в іншому темпі, ніж вам потрібно. Таке буває. Ведіть тоді концертмейстера ви за собою свідомо, коли ви знаєте, як це потрібно саме вам. Це ваш виступ.
Ці люди там <laughs> вже і так працюють, а це ваш момент, і ви маєте цим моментом керувати. Досить довго я думала, що почавши, ніколи не можна зупинятися, якщо є якась причина, яка заважає. І <laughs> от ти мучишся, ти просто вже не сподіваєшся навіть доспівати до кінця. А повірте, нічого страшного не станеться, якщо, наприклад, у вас, не знаю, запершило в горлі чи ще щось, що змушує вас зупинитися. Нічого страшного не станеться, якщо ви візьмете секундну паузу, перепросите і почнете все спочатку. Ви маєте на це право. Ви маєте на це право, на цю необхідність. Дозвольте собі це. Просто знайте, що ви можете це зробити. Ви завжди можете почати заново. Чим більше ви знатимете, скільки вам потрібно всього зробити, тим менше у вас піде думок на хвилювання, бо ви будете зайняті процесом, і тоді вже часу на страх просто не буде. Далі у нас іде колоквіум. Колоквіум – це хм, очна ставка із богами вокальної кафедри, які будуть сипати блискавичними жартами, які будуть задавати вам розумні питання, аби перевірити рівень вашої ерудованості. Дивіться, <laughs> давайте так. Якщо ви читаєте, якщо ви цікавитеся професійною літературою, мистецтвом, історією, якщо ви володієте навіть якимось інструментом, коротше, якщо ви саморозвиваєтеся, ця зустріч, це колоквіум, скажімо так, ну це не буде для вас чимось складним. Просто цікавтеся своєю професією, намагайтеся знаходити завжди щось нове. Ось це і буде ваша відповідь на колоквіумі. Те ж саме стосується і підготовки до сольфеджіо. Наскільки я пам'ятаю і наскільки я знайшла інформацію, це диктант, це гами, спів гам, це читка з листа номерів і визначення на слух акордів та інтервалів. Просто готуйтеся, займайтеся цією підготовкою слухового м'язу як спортом. Беріть будь-які ноти, які у вас є, не обов'язково навіть спеціальні, якісь з номерами музичними, і співайте їх з листа. Неважливо, що це. Якщо вам необхідна допомога в підготовці до іспиту з сольфеджіо, звертайтеся за нею до людей, які цю допомогу вам можуть надати. І це краще зробити, аніж не зробити. Ви маєте бути спокійним насправді хоча б десь. Тому почніть вже зараз, це завжди вам стане у нагоді. Коли у вас натренований слух, ви орієнтуєтеся в інтервалах, ви чуєте їх, це завжди зекономить вам час і, найголовніше, а, <laughs> гроші в майбутньому при вивченні партій, ролей, при вивченні всього музичного матеріалу. А якщо ви ще й володієте якимось інструментом, то це фух, взагалі буде величезним плюсом до цього всього списку. Якщо говорити про основну відмінність вступу за кордону, наприклад, вищий музичний навчальний заклад Німеччині, то, звісно, це мова. Ну, і те, наприклад, що акорди та інтервали у них називаються інакше. До цього треба звикнути, про це треба знати і, звичайно, Треба трохи перевчитися. Читка з листа та визначення на слух інтервалів та акордів теж присутні, але для магістрів цього немає на вступних іспитах. Конкурс на оперний спів, на відміну від концертного співу, дещо складніше, тому що на оперному співі присутні акторські монологи німецькою мовою, які ви маєте продекламувати, а ще краще зіграти. Що, звісно ж, хочеш не хочеш, створює певний дискомфорт для тих, хто цією мовою не володіє, але завжди до всього можна підготуватися. Якщо у вас є ціль вступити за кордон, починайте готуватися дуже-дуже завчасно. Ну і з педагогами, і з вибором педагогів за кордоном історія така сама. Подивіться на сайті, які є педагоги на кафедрі. Якщо ви можете знайти цих людей, щоб послухати, обов'язково слухайте, розумійте, чи подобається вам це, чи не подобається, чи імпонує вам людина навіть уже просто по зовнішності, чи ні. Коротше, напишіть листа, представтеся, попросіть прослухатися, шукайте свій шлях. Але обов'язково знайте, що нічого страшного не станеться, якщо ви будете стукати в двері, якщо ви будете писати, питати, контактувати. Це потрібно робити без страху, з цікавістю. Ви робите це для себе. Ну і, звісно, я не, не відірвана від реальності, я розумію, що в стані війни такі речі, як вступ за кордон, можливі не для всіх і видаються, звісно, для когось чимось неможливим або чимось, що дуже складно собі уявити. Проте, знаєте, мені, мені так хочеться донести думку, що яким би складним шлях не був, але ось просто навіть такий простий контакт напряму з людьми, незнайомими, цікавість та розуміння, а чого саме хочеш ти. Ось це дає чітку картину і план, як діяти. А мати план зараз, хоч і короткотривалий, це вже ого-го, яке досягнення. Я сподіваюся, що цей коротенький випуск вам стане у нагоді. Я відкрита до спілкування, і ви завжди можете мені написати, запитати все, що ви хочете дізнатися про вступні, про навчання. Мені, мені хочеться дати відчуття цього полегшення хоча б якогось і хоча б таким чином підтримати та допомогти тим, хто цього потребує. Я обіймаю вас, любі мрійники, вступники, мрійники, абітурієнти. Попереду дуже багато роботи, яка ніколи не закінчиться. Будьте вже до цього готові, вибачте за правду, але ця робота безкінечна. Це безкінечне коло сумнівів, боротьби із собою, прийняття себе, неслухання інших і слухання інших часом. Тому це безкінечна робота. Але коли ти йдеш, то шлях вимальовується. Дякую вам за увагу, дякую за те, що коментуєте, за те, що ставите вподобайки, за те, що підписуєтеся, за те, що підтримуєте. Дякую. Я з вами прощаюся до наступного епізоду і кажу вам свою улюблену фразу «Цьомки-бомки».